Один з найрозповсюдженіших міфів у D and D та інших іграх такого типу є те, що ГМ грає проти гравців і представляє собою світ, який атакує чи допомагає героям. Коли ми дослухаємось до цього стереотипу, то перше, про що думає людина, це те, як ГМ за допомогою произволу вбиває гравця. Звісно, завжди є якийсь ГМ-людожер, який просто насолоджується стражданням персонажів, відчуваючи владу над ними. Відео не про них, таких ГМів, на щастя, меншість. Тому у нас є стереотип ГМ, який бере на себе роль світу або рефері. Але незважаючи на доволі фановий experience ГМа, більшість гравців ніколи не пробують на себе взяти цю роль і, відповідно, не знають неочевидних проблем, з якими він стикається. По-перше, що таке ГМ у цій грі? Це щось на кшталт оповідача. Саме на ньому лежить тягар по створенню світу, з яким зможуть взаємодіяти гравці. Від звичайного оповідача його відрізняє те, що він не може керувати діями персонажів, це роблять гравці. І також саме він задає тон історії. У більшості випадків, якщо навколо відбувається хаос, смерть та грімдарк, то з більшою вирогідністю гравці будуть відігрувати своїх персонажів відповідно. Але це не точно і не завжди. І також не тільки гравці іноді борються проти світу, який створював навколо них ГМ. Це також свого роду доводиться робити йому. Найочевиднішим прикладом цього є баланс енкаунтерів. Річ тут йде не тільки чи обрав майстер сильного чи навпаки слабкого монстра для сутички, але й в тому, що гравцям тупо іноді не фартить, і незважаючи на те, що вони виклались на всі сто, чомусь їм це не допомагає. Один із моїх гравців розповідав мені історію про те, як він вів копальні Фандаліна, та гравці там зробили засідку на червонотавровців. Сюрприз раунд їм не допоміг, і вони мазали кожною атакою в процесі, ледве не програючи encounter. Гравці, звісно, були незадоволені таким результатом і звинуватили в усьому ГМа. ГМ сказав, як є, винні дайси. Гравці у відповідь втратили бажання грати, якщо їх зусилля перекриваються таким нестабільним фактором. По цій же причині я не граю у Pathfinder. Тому, коли такі ситуації стаються і ГМ розуміє, що справа тхне керосином, він може піти усупереч правилам та вигадувати на ходу речі, які можуть допомогти героям. Звісно, ці зміни обставин мають проходити для гравців непомітно та не викликати відчуття, що ДМ вас жаліє, не говорячи про те, що вони мають лаконічно вплітатись у історію та ситуацію. Конкретно у цій сутичці із червонотавровцями ГМ міг зробити так, що далеко не всі бандити одразу зрозуміли, що відбувається, дропнувши dice та вирішивши, скільки бандитів розгубились та витратили свій хід на безглузду бігатню по мапі та крики один одному. Це дало б гравцям додатковий раунд проти послабленого ворога, або частина бандитів в принципі зрозуміли, що тут так-то засідка відбувається, тому вони перегрупуються, залишаючи деяких своїх товаришів битись проти героїв Самим. Це можуть бути низькорангові бандити, що просто засяли, чи навпаки капітани, що не готові битись у несприятливих умовах, тому вони і тікають. Вони ж не знають, що персонажі будуть роляти просто шалено погано. Так сили бандитів діляться на два, і героям протягом вже двох сутичок буде легше. Я не буду тут розглагольствувати на тему того, що немає в правилах моралі у бандитів і вони мають битись до смерті. Фанатичні адвокати правил будуть що так, що так захищати правила, які ніколи не будуть захищати їх. Цей світ лише намагається бути живим, і все, що в ньому відбувається, обмежується уявою ГМа та гравців, а не книжкою з трьохста сторінками від компанії, яка сама говорить, що ви можете змінювати правила заради фану стільки, скільки захочете. У мене у самого на іграх, коли ворогу випадав кріт, даючи шкоду вдвічі більшу за максимальне ХП персонажа і мав вбивати його на місці, ГМ тупо забивав на цю умовність у правилах, бо так, дайси розповідають історію, але не факт, що я буду її слухати. Історію також розповідає світ та персонажі, що у ньому взаємодіють. Не буде їх, не буде сенсу грати у вашу настільну гру, якщо ви, звісно, не пишете книгу. До речі, пропишете книгу. Нерідко можна зустріти людей, які ведуть ігри по власному сетінгу, і гравці не можуть по ньому знайти нічого. ГМ стає єдиним джерелом інформації по цьому сетінгу. Але ГМи, які ведуть ігри по вже готовим сетінгам, стикаються із доволі розповсюдженою проблемою, коли гравці хочуть дослідити вже прописаний сетінг. Метагейм. Метагейм – це використання інформації гравцем, коли його персонаж не має цієї інформації. Його прояви можна зустріти, коли несподівано персонаж гравця чомусь знає про якусь секретну організацію, ен пі сі чи предмети та закляття. При тому, що його персонаж ніколи не був пов'язаний з цією організацією, не використовував цих заклять та навіть не чув про ці предмети. Я людина, яка захищає павергейм, але метагейм – це дійсно феномен, який шалено часто шкодить грі. Коли ти ведеш ваншот по Грімхалу, де гравці мають вполювати загадкового звіра, що тероризує околиці, таємниця монстра – це частина загадки, до якої мають дійти самі гравці. А коли один із них бачить вовчі сліди, яких усього пара замість двох, він як гравець знає, що таке перевертні, бо він Вікторія Йоб та взагалі шанувальник групи Джейка. Вся містика миттєво пропадає. Ще гірше, коли така людина над столом поясняє гравцям, що це. Але це найяскравіший приклад, майже не пов'язаний до сетінгу, а скоріше до певного шаблону історії. У моєму колі спілкування встало доволі нестандартне питання: що робити, якщо гравець знає про світ більше, ніж ти? Ті, хто не хочуть розбиратись у цьому, просто скажуть skill issue і йди книги читай. Але я вважаю, що це дуже гарне питання. Нерідко майстри заводять гравців по пригоді у якесь місто, на кшталт Вотердіпської помийки. Пригода говорить гравцям, що вони тут по серії квестів, і після вони це місто покинуть. Тобто вони не задінуть усього контенту, що воно має. Причому говоримо, жодна існуюча пригода не включає в себе всі гіміки Вотердіпу. Тиранія драконів задіває мовчазну шістку? Ні. Драконячий куш говорить щось про порт спелджемерів? Ні. Чи потрібно кожного разу, коли гравці тут опиняються, вести їх в варучий портал?
Ні, звісно. Коли майстер робить пригоду, він часто спирається саме на те, що у нього вже написано по книжці, пригоді чи по пригодам. Але іноді інформація про якусь локацію може бути розкидана по десяткам книгах, журналах та відео авторів. Нормальний ГМ суто фізично не може включати у його кампейн на двадцять сесій всі хитросплетіння такого великого міста, як Вотердіп. Я особисто при наступній пригоді у Невервінтері дуже сильно хотів би зустріти м'яких кігтів, але пішов я нахуй, бо інфа про них є тільки в одній книзі по три і п'ять та журналу Dragon Magazine. То що робити майстру? По-перше, живий та насичений світ – то є частина гри, але це не означає, що треба прописувати до найменших деталей кожен його елемент. Частину історії роблять гравці, і, можливо, саме вони зможуть вигадати деталі світу та дати відповіді на певні таємниці. Ви здивуєтесь, як часто ГМи слухають роздуми гравців, а потім їх теорії перетворюють у реальність, бо це цікавіше, ніж те, що у них написано. Та й в принципі, коли ти граєш у майстра, ти не маєш очікувати від нього саме той світ, про який ти прочитав у книжці. Ти маєш очікувати від нього адаптацію цього світу. Майстер у цій історії – це фільтр, який вирішує, які елементи потрібні, а які ні. І гарний гравець має очікувати від нього саме цього. Швидкий апдейт під час монтажу. Той майстер визначив цікаву методу. Якщо гравець про це місце щось знає, скажіть йому зробити чек на історію. Залежно від ролу, нехай назве вам, до прикладу, п'ять фактів, які йому відомі. З цих фактів ви зможете визначити рівень обізнаності цього гравця та будувати гру, виходячи з цього. Як я вже говорив до цього в іншому відео, ви у грі не самотні чи самотня. Але це не тільки про гравців. Очікуйте, що у грі також є майстер, який намагається змінювати історію та робити її цікавішою під ваші нужди. Я сам веду ігри буквально для групи, що грає за драконів, і бачить длань божа, що вигадувати сутички для цієї пачки піздець як важко, бо ти не можеш без контексту засунути, блядь, клан хмарових велетнів у якусь глуш, не роблячи з цього квест для цілої, блядь, компанії. Тим не менш, якщо гравець не отримує очікуваного, чи він зграється, нагадайте йому, про що ваша історія. Діалог на грі чи після – це в принципі ліки від більшості проблем на них. Або у всього цього є зворотня монета, та коли у вашого гравця спитають, як він зіграв у компанію по шару, то він скаже, що це був не шар, а ваш принизливий фанфік по ньому, роблячи з вас дебіла. Щасти. Велика подяка спонсорам каналу еф еф, Блосіч, Мішель, Олександру Коренєву, Дасту, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, Дютієму та Данилі. А всім іншим ставте лайки та підписуйтесь. Па-па!